Виконуємо номер сімсот тридцять вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Укажи, які із точок на малюнку двадцять дев'ять, завдання перше, лежать у внутрішній області кута А О Б. Завдання друге лежать на стороні О А. Завдання третє лежать на стороні О Б. І завдання четверте лежать поза цим кутом. Переходимо до виконання першого завдання. Лежать у внутрішній області кута А О Б. Кут А О Б у внутрішній області лежать точки С і Л. С і Л. Тільки дві точки. Завдання друге лежать на стороні О А. Сторона О А лежать точки Т і К. Завдання третє лежать на стороні О Б. На стороні О Б лежить точка М. І четверте лежать поза цим кутом. Поза кутом лежить точка Д і точка Н. Д і Н. Ми указали точки на малюнку двадцять дев'ять, які лежать у внутрішній області кута А О Б, лежать на стороні О А, на стороні О Б і лежать поза кутом. Номер сімсот тридцять вісім виконано.